Є такий спеціальний перелік, який Генеральний штаб зробив, перелік частин пріоритетного комплектування. А там є всі наші бригади територіальної оборони і ще декілька частин безпосереднього підпорядкування спеціальних, там інженерна, радіоелектронної боротьби, безпілотних систем, забезпечення, ну і ще кілька штук. Тобто всі ці частини можуть прийняти людей напряму. Як це механічно виглядає? Я тебе знайшов на вулиці. Хочеш служити? Да, хочу служити. Приходиш, пишеш заяву, прошу прийняти мене добровольцем по мобілізації в сто тринадцяту бригаду. Молодець, привіт, знайшов. Е, на тобі направлення на В Л К за підписом командира бригади, іди. В Л К прийшов за місцем проживання своїм або за місцем розташування бригади. Ну, для тебе що так, що так, це буде Харків, тільки або Шевченківський, там, або Основ'янський район. Ти проходиш В Л К, повертаєшся назад, там написано «придатний». Привіт, і ще раз, все, з цього дня часу ти зарахований в військову частину. Ти уже військовослужбовець. Я іще не можу тебе відправляти штурмувати посадки.
А що потім?
Улюблена фраза, давай її будемо вживати, хай Бог з ним. Я тебе ще не можу відправляти штурмувати посадки, але ти уже у нас штатний військовослужбовець військової частини, яка називається сто тринадцята окрема бригада сил ТРО. Дальше. Алло, алло, коли там у нас наступний заїзд в навчальний центр, завтра, післязавтра, після післязавтра, що там, чекаємо, тебе вже годують, тебе вже вдягли, ти вже красивий воєнний.
Присяга коли йде?
І каже, ну тепер треба готуватися починати. Все, алло, виїзд завтра. Завтра сіли в автомобіль або в автобус, в залежності від того, скільки людей, і поїхали в один із наших навчальних центрів. Навчальні центри у нас мережа є по всій Україні. Схід готує собі, захід готує собі, південь готує собі. Якщо раптом пересортиться, десь місць немає, взагалі не проблема, сіли далі, сказали, сержант, ну, цих людей забирай, вези от туди. От. Сів, погодували, там сухпайок видали на дорогу і поїхали спокійно. Універсальна ба- програма за базова загальна військова підготовка.
І
Про неї говорив минулий е, Сотий ВОЗ.
це сотий ВОЗ, Бракекс.
Да, вона е, збільшена по тривалості, в неї доповнено іншими програмами. Триває вона на сьогоднішній день, е, ну, щоб без малого сім тижнів. Було, був місяць, до цього був місяць.
А до цього було місяць, так?
Про що це говорить потенційному кандидату в, на службу? То ти, тобі кажуть, чувак, ми тебе перед тим, як ти підеш з кимось із наших досвідченіших, ми тебе якісніше підготуємо. Це один із страхів, які, до речі, теж наші москалі скоро з нашими корисними ідіотами розганяли, що тебе от просто взяли сьогодні, одягнули і кинули кудись. Ні. Так було в двадцять другому році, коли ми щось не вміли, не знали, але розуміли, що часу на розкачку немає, і ворог от тобі під носом в Харкові. Тоді брали хто що вмів і робили то, що хто у кого що получалось.
Потім все-таки армія – це великий організм формалізований. Ми пройшли систему базової загальної військової підготовки. Хтось очно, хтось заочно, хтось в навчальних центрах, хтось з відривом в частинах. Якби у всіх плюс-мінус базовий рівень знань. Чесно скажу, нічого зайвого тобі в голову він не вклав. І жодної зайвої там інформації немає. Більше того, чим більше дізнаєшся, тим більше у тебе запит на отримання наступної інформації. Його призначають на свою штатну посаду вже. Він повертається в роту резерву, солдатом резерва, на якої він проходив навчання, і потім він повертається там стрільцем, гранатометником, оператором там протиповітряного якогось засобу і так далі, на ту спеціальність, на яку він навчався. Якщо ми е, знаходимо можливість, а ми шукаємо їх постійно, із, під час базової загальної військової підготовки підготувати тебе іще краще, то ми із одного курсанта його забираємо в наступний навчальний центр. Е, ну, бригади час від часу сваряться, кажуть, що ви нас там щось забрали. Ми кажемо, що ми не забрали, ми просто допідготовлюємо. Е, він проходить фахове навчання радіоелектронної роботи, радіоелектронної боротьби, е, Б П Л А. Він навчається ще місяць, але він повертається вже не з одною спеціальністю, а з двома. Так, це вже фахове навчання.
Різні рівні, так?
Якщо тебе навчили на е, спеціальності оператора безпілотних літальних апаратів, тебе вже не можуть безмотивно призначити стрільцем, ти вже будеш прослужити в цьому підрозділі, який працює з ну, складнішим видом озброєння, з мавіками, з бомберами, там, з, скажімо, з літальними апаратами або з наземними апаратами, якими тебе навчили користуватися. В силах територіальної оборони є постійно запущений процес навчання. Попервах командири його недолюблювали, командири батальйонів, а то і бригад. Потім його прийняли і зрозуміли, що насправді це е, ти віддаєш людину на місяць, але ти отримуєш людину абсолютно іншого якісного рівня. Він за цей час поспілкувався, перезнайомився, посидів з конспектами, подивився на те, що відбувається в світі, поспілкувався з собі подібними, він повертається іншу людину, він з собою привіз нові знання. Чим більше людей розкривається, розумієш, тим більше ми повертаємося до рекрутинга, тим більше ми цивільному даємо сигнал: приходь, розвивайся, роби кар'єру. Військова служба і захист країни – це не про померти, це про знищити ворогів. Чим краще ти навчений, тим вище у тебе шанс зберегтися, і тим вище у тебе шанс знищити ворогів, нейтралізувати їх і забезпечити там безпеку нашої країни. Там немає зашторених воєнних в масі своїй, які кажуть, не пускать, стоять. Ні, хочеш, чувак, давай. Е, на тележка, давай. Ти що хочеш, то давай. Ну ти проявляєш ініціативу, ти навчаєшся, ти навчаєш інших. Ти що даєш? Ти даєш результат цьому підрозділу. Знаєш, в двадцять другому році я почув хорошу там тезу, я вже служив, я вже безпосередньо був на службі, але теза була про те, що ти поки умнік сидиш на дивані і розказуєш, що в армії нічого не помінялось, тому я нікуди не прийду.
Так ти підніми свою дупу, прийди, вклади своє, навчи, як нам треба правильно, щоб армія совкова на вісімдесят відсотків стала совковою на сімдесят вісім відсотків, потім на сімдесят п'ять відсотків, а потім совковість зменшила. Чого ти умнічаєш, сидиш на дивані? Ну, не, не діє, ні? Ну, для когось діє, для когось не діє. Ну, для того критикана, який там попав, скажімо, там, в полон, ну, для конченого клінічного там нічого не подіє. А для того, хто в полоні таких от клінічних, ну, слухай, правда, ну я ж якщо вмію, краще. І там от дивись, там, там хтось сидить із моїх знайомих, друзів, там хлопці, з якими ми навчалися разом, служать. А я от знаю там е, хлопця, а він на сусідній вулиці зі мною живе, то я там реалізуюсь. Ти потрапляєш всередину і, відповідно, у тебе є взаємообмін. З одного боку, ти приніс свою енергію і життєві якісь там установки, з іншого боку, на тебе впливають, так само носять, приносять на тебе свій вплив. Ну, вдосконалюй. Тут армія – це колективний суб'єкт. В ньому, якщо розумні ухилилися, а дураки залишились, то залишились тільки дураки. А якщо розумні прийшли, то дураки порозбігалися, залишились розумні. І, відповідно, цей розум він створює і атмосферу, і навченість, і технічну оснащеність. Раніше всі бригади наші і всі батальйони були на одному штаті. Тобто один штат був для бригад, один штат був для батальйонів, для всіх. Тобто всі мали бути однаковими. З минулого року у нас кожна бригада і кожен батальйон має свій окремий штат. Це я до чого? Проявив, наприклад, ти або я ініціативу, ну давай от про тих котів-собак, які на колесиках їздять по землі.
Угу.
Наземні безпілотні комплекси. Ми з тобою проявили ініціативу. Ми знайшли знайомого, який там нам щось Кулібін на своєму заводі із підручного знаряддя зробив. Ми знайшли можливість модернізувати це все. Я приходжу до старшого командира, кажу, давайте ми ведемо відділення безпілотних наземних комплексів. Тобі кажуть, а що там у тебе Старобільський батальйон? Не готовий. А Ізюмський? Ізюмський готовий. Вводимо в Ізюмський, там в Нікопольський і там в якийсь іще в Харківську бригаду, там в Дергачівський, наприклад. І інші не готові, ну вони подивляться потім, вони пізніше стартунуть, ну вони нас догонять. Що це означає? Що у нас кожна бригада і батальйон має можливість розвиватися, по суті, автономно. Вони виконують ті самі задачі, але це дає командиру батальйону і бригади можливість підтримувати ініціативу е- і ставити її на службу, на загальну, на нашу службу.